Це відпрацьовано і ендоскопічне обладнання для проведення гастроскопій, колоноскопій. Зараз в процесі ми вирішуємо питання про більш сучасніший апарат, відеоколоноскопія, гастроскопія, щоб потребу, скажімо, в таких станах, які бувають, шлунково-кишкові кровотечі, наприклад, ми закривали тут.
Нормально?
Сюди входить хірургічна секція і анестезіологічна. Для того, щоб хворому надати невідкладну хірургічну, стабілізувати і відправити на подальший етап евакуації. Гастрити, коліти, геморої, ну, тобто то, що найчастіше буває військовослужбовців в харчуванні. Ну і планові там атероми, ліпоми. Ну, думаю, будемо розширятися, підемо на планові деякі операції. У нас колега є лор. Сумісно будемо розглядати варіант виконання таких тимпанопластик базових. Оце все це дихальна апаратура, тобто для інтубації, конікотомії, тому що там, ну, як перестав дихати або не може сам дихати, зразу інтубується. Є навіть то, що я казав, дитячі ларингоскопи. Ну, тобто йде більш заточка не тільки для військових, а з розрахунку те, що в наше є цивільне населення. Забезпечимо їх одягом. Сюди зможуть звернутися або привезти, або ми будемо бачити, що цивільне населення пострадало, то залишати їх, ну, щоб вони десь там на площадці лежали, ждали скору, ну, це буде позорно, мені здається, не тільки нам медикам, а всій бригаді. Лежать, ми розділили на... Як правило, деякі в нас... От... Якщо посадочних місць у нас на медроті 30, додаємо ще 15 одужуючих, тобто 45 чоловік, можна спокійно їх розмістити.
Може, его подразрезать и подвылущить немножко.
Тут цілодобово знаходиться лікар, цілодобово знаходиться медсестра. Медсестри досвідчені, вони знають, тобто зразу катетер, підключається вон на монітори. Якщо є потреба, що він аж йому геть худо, плохо, набір для інтубації і виводити з критичного стану. До того моменту, поки не буде ясно, що ми зможемо його евакуювати. Люба евакуація, вона має носити такий, знаєте, характер як концерт, оркестр. Кожен знає своє місце, навіть той, що там періодично дує в трубку там, і здає звук, він теж має якийсь смисл. В кінці, коли, допустимо, закінчиться концерт, йде фінальний акорд. Це не траурна музика має бути. І от тут, як в нас оказався цей рояль, оце точка кінцева, звідки поранений, там ще потерпілий. З цієї точки має забрати все необхідне на евакуацію. І от як фінальний акорд, він має поїхати 300-м, стабілізованим на подальші спеціалізовані центри.